Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська Рибалка. Вибачайте за звук, бо таке, розумієте, термінове відео. Відео записується в сьомій годині, а через дві години я сідаю на потяг і шурую куди? В Київ, в столицю. Не на риболовлю, а за мрією. Пам'ятаєте, ще до війни на Доброгостові я вам розказував про проект «Бус». Переобладнати бус, рибмобіль, зробити автономку. Тобто зимою, поки не ловиться риба, я от мріяв робити автомобіль для подорожей, що він автономний, що я там можу монтувати програми. Я собі мріяв, що я їду там на дві неділі в Європу, покажу, як українська діаспора живе. І от така була ідея. І як нормальний чоловік, кожного вечора я моніторю авторія, і просто серце обливається кров'ю, і дуже максимально є розчарування. Розчарування в тому, що бус там дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий рік, це вже, коротше, старі, старі відра. Пробіги по п'ятсот тисяч, хоч там і пише триста тисяч. Вони є проблемні, непрості мотори. Мені подобається Т п'ять, але з ним є купа проблем. А плюс-мінус живий варіант вже починає коштувати там десять-дванадцять тисяч, а якщо взяти автомат або чотири на чотири, то перша ціна там буде взагалі в космосі. І ти розумієш, бляха, купляти машину, яка стара, яка ламається, яка ненадійна, там бітурбо, мотори два нуль, проблемні і так далі, там насос форсунка, купа проблем. Стара машина за такі гроші, то то можна докласти там вже дві-три, якогось американця купити або щось якогось паркетника, тобто більш цікаве. Я заходжу на авторія і просто бачу оцю перлину. От я зараз вам покажу. Оцей бусик, ви просто подивіться. Нормальна фарба, нормальний вигляд. дві тисячі десятого року в одних руках, коробка автомат. Ну гарний, гарний, красивий бус. Подивимося, чи фотографії реальні, чи бус живий, ціна приємна і є шанс, що з Києва я вернуся на бусі. А Passat потім якось продам. Дякую Жені, що як то підключився, Алоген позичив гроші, зараз там тик-тик-тик. Трошки грошей не збиралося, десь позичив, щось своє доклав. І так, і так от спонтанно вирушаю в Київ. Passat потім дороблю і продам. Так що, друзі, то мені писали коментарі, що багато ідей, там одні ідеї були на початку сезону подорожувати областями, друга ідея бус, третя ідея була їздити Європою. Я багато речей не розповідаю, бо є життєві обставини. Тобто ми мріємо одне, я то розказую на публіку, і воно не виходить. І це відео вийде тоді, коли вже знімлю так дві-три серії. Але початок треба зняти. Так що здійсниться, напевно, моя мрія. Тримаємо кулачки. І я вирушаю на вокзал і пишу в столицю вибирати бус. Погнали!
Ну що, забрав красунчика. По нюансах. Ну, то я взагалі рахую, то дрібниці тут, отут вони полірували, та дверка малювалася, і ця сторона малювалася. Тут був удар. Потім петлі, то понятно. Отут, бачиш, підмальовували. Ну, коротше, то можна зробити. Тут все окей. І ота дверка, вони ото знизу її шпаклювали, але метал, дверка і то, але все метал. І, в принципі, в принципі, в принципі, курва, воно закрито. Йой-йой-йой. Перешити салон, перешити руль, мультимедіа поміняти, трохи отак воно все зверху. І, коротше, Женьок, лечу, лечу. Максимально щасливий. Завдяки тобі. Дзенькую! На дворі вже листопад місяць, падає перший сніг. Я поїздив два місяці на бусі і просто максимально кайфую. Тепер основне питання, скільки цю стару мілфу, мрію рибаків і мисливців, коштує обслуговувати. По приїзду, розумієте, почав шукати сервіс. Першим ділом треба поміняти рідини. Оливу, тормозні і так далі. От такий базовий розхідник. У мене ідея була така, що краще купити бус по низу ринка, вкласти тисячу дві доларів і максимально його обслужити. Тому що машина що за сім, що за десять, в неї однакові плюс-мінус проблеми. Це як, ну, стара машина, і тут загадка, що попередній власник робив. Дякую власнику Андрію, що з дві тисячі десятого року ця машина в одних руках, і вони не возили в ній дрова і металолом, а максимально бережно до неї ставилися. Почав я, друзі, шукати сервіс. Я вам скажу, це проблема. Знайти хороший сервіс – це, напевно, як хороший сімейний лікар. Не все так просто. Якісь великі СТОшки, ну, вони настільки якось моментами хамовито себе поводять, ну, не дуже приємно. Ти приїхав заплатити кошти, а до тебе таке, а, що тут ти купив, а на що...
Максимально дивно. Мені хочеться приїхати на сервіс, щоб майстер тобі розказав, розказав, що треба міняти, які є варіанти заміни. Тобто є, є БУ, є не БУ, можна оце ремонтується, тут краще зробити, нормальне якесь спілкування. Так що почали мені рекомендувати, поїхав я на Кукурудзяну, вроді би крутий сервіс, можливо, і круті майстри, але от момент спілкування мене тут трошки не сподобалося. Поміняли всі масте-, мастила, фільтра, ціна двадцять з чимось тисяч, і я дві неділі просто писав, будь ласка, скиньте мені накладну, мені накладну потрібно, щоб я бачив, який артикул. Кажу, будь ласка, скиньте, щоб я розумів, що я приїду там через рік часу міняти мастило, і щоб я бачив, марка така, заливали то, робили то, ноль. В кінцевому результаті мені скинули накладну, де пише масло в мотор. Ну, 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 ну капздець. Може вони майстри і круті, але ото комунікація таке собі. Ви, до речі, напишіть, як у вас тут з тими сервісменами, майстрами. Чи маєте такого любимого майстра, який розкаже, покаже, чи також з тим проблема. Після того двадцять тисяч дзинь вже є. В кінці відео підіб'ємо всю суму оцієї серії такої технічної, що треба було замінити. Після цього почав шукати майстра, написав риболовну групу, друзі, хто де ремонтується, хто може щось порадити. І написав мені Олег з команди Стела, каже, в мене тато двадцять п'ять років займається бусами, зимна вода. Подзвонив з паном Тарасом, зідзвонився, приїхав, максимально тепле спілкування, розказав, об'яснив, показав, от можемо то. Замінили по ходовій тільки два салінблока, і в мене світився датчик І Ес Пі і А Б С. І його треба було міняти в зборі. БУшний від десяти до п'ятнадцяти коштує, тобто вживаний десь з, з авторозбіркою. Новий коштує під сто тисяч, просто космос. Машина стара, а такі ціни. Подивилися вони по тих номерах, поняли, що попередній власник також робив І Ес Пі, і зрозуміли, що стоїть не від тої машини. І тому І Ес Пі горить. Почитали по комп'ютері, замовили десь в Умані, поки воно приїхало, зробили, поміняли. І от наскільки різниця? Вроді би звичайний сервіс, і тут круті стейдж ставлять, і наскільки от колосальна різниця, коли тобі розкажуть, пояснять. Пане Тарас, дякую за максимально тепле спілкування і дуже якісне обслуговування. Так що, кому треба, напишете мені інстаграм, поділюся всіма контактами. За заміну за з тим всім чотирнадцять п'ятсот дзиньк. Далі поставив я зимову резину, яка була вже в комплекті. Зад ще зиму можна було поїздити, перед ще плюс-мінус нормальний. Било в руль, треба було гріти ті залізні диски. У мене, я дивився на той бус, ну ви подивіться самі, ну просто ну, зовсім інший вигляд. Ну не гарно на такій машині їздити. Думаю, ладно.
Резина, то є безпека, то є комфорт. Тут не треба на, на тому якби сильно економити. Почав також по знайомих цікавитися, хто яку резину ставить, чи може беушну, чи може Китай, чи може якусь польську наварку, з ким, що порадили. І мені порадили купити резину Kapsen. Каже, це вроді би Китай, дві тисячі вісімсот за колесо. Ну от, сума дзенькнула, купив нову резину, думаю, блін, якщо роблю для себе, хоч і не преміальну, ну хоч нову, ну китайську куплю. І почитавши в інтернеті дуже багато хороших відгуків саме про цю зимову резину Kapsen п'ятсот перша. Є ще А В тридцять три, ну наскільки я зрозумів, та резина більше для швидкості для траси, а для буса от п'ятсот перша одна з самих популярних моделей. І мені також цікаво, якою ви резиною користуєтеся, добра, недобра вона, і може я взагалі. Ви мене в коментарях поправите, то не так, то не то, і так не та, і та резина погана. Ну, в принципі, я задоволений. Що по машині залишилося мені робити? Тобто в планах багато, тече з-під Т Н В Д. Точніше, тут не Т Н В Д, а насос форсунка, якийсь там насос. Ну, казали мені Т Н В Д, і я вам так само кажу. Почав шукати, де дизельний сервіс, порекомендували в селі Бірки, там, е, залізний чи як там металевий двір, і там хлопці займаються саме паливними системами. Подзвонив, приїхав вже на діагностику. Ну, наскільки приємне спілкування, об'яснюють, розкажуть, кажуть, тут може бути і якийсь, е, сальник, якась резиночка, і воно масло там під, під нього тече. Маємо розібрати, це займе десь три години, будь ласка, приїжджайте. Максимально культурне спілкування. Залишилося поїхати мені до них, що вони мені зробили ідеал, і можна буде вже вриватися в наступному сезоні. Тепер, е, поки зараз поїдемо на Т Н В Д і розповім, що я хочу зробити ще в машині. В планах передню морду поміняти на Т п'ять джі пі або на t шість. То я ще чекаю, хлопці з Ужгорода мають сказати мені, чи в них таке діло з'явиться. І по салону, по салону, а йдемте, я вам покажу. Ну, номера ю а Fish. То так само дзенькнем, скільки я то за то дав. По салону, дивіться. Ех, як не крути, машина стара. І оцей ковролін, він вже такий старий в пилюці, клей десь прорізався. І отут стоїть питання, або зробити хімчистку, я навіть не знаю, чи його можна відчистити, або заїхати і нехай вони ото все переклеють, бо як не крути, старою машиною пахне. Другий момент, стеля провисає, її покрутило, тому що це не там мультиван, не каравела, це Т п'ять транспортер в короткій базі. В двохтисячних роках переробили під пасажира. І То не оригінал, проста, напевно, якась Д С П чи якась фанера, і вона обклеєна. Хлопці по бусах спеціалісти, то також е, в наступних серіях, от коли вже буду займатися зовнішнім виглядом, оце все буде робитися. Її треба буде зробити, передню перешит, перетягнути і, напевно, з тим ще щось подумаю. Тут стояв ряд сидінь, ну він так гримів, що просто, ну, показую. От, то треба забрати. Тебе глушило в машині, я його зняв і так все рибальське має тако гарно складатися. В планах підіб'єм зробити салон, щоб він був приємний, комфортний, зробити, скоріш за все, поставити автономку, тому що дизель зранку розігріти важко і десь на риболовлі зупинитися теж. Салон, пічка, морда і поставити магнітофон, щоб, щоб було щось видно. Магнітола вроді би і нормально грає, але от камера заднього виду, сонце б'є, ну вона вже та магнітола просто-напросто стара, її треба якусь Android-систему, щоб воно гарно було, і джі пі ес, і відео подивитися, і так далі. Тому от з таких планів і потім базові оті всі ціни підіб'єм. Ще, я думаю, буде серії дві. Переробка, салон. А, і забув, шумоізоляцію маю зробити. Хлопці, тут шумка зле. Шумно, ну, велика машина, тому воно шумить дуже сильно. В принципі, отаке. Потім в майбутньому, може, ще щось буду робити, але поки їдемо ремонтувати Т Н В Д і підіб'ємо в кінці, скільки то все вийшло. Таку стару машину привести до почуття. Йдемте.
Зараз покажу. Ось дивись, бачиш, ось от прям у нас болтик, на ньому висить капля масла. Ось. Ну, якщо отак, то її видно добре, да?
Mm. Ви як це, як зубний лікар?
Да. Е, сама суть. Дивись, ось тут на болтику так само висить капля масла.
Ага.
Питання: корпус? Ну, от, да, бо сюди стікає, як наче б і не з плити. Тобто є плита, сама, поняв, частина головки.
Ага, так.
А ось тут ми маємо капля тут і капля ось тут. Тобто, або воно з плити аж витікає сюди проти законів фізики, маловірогідно, да? Типа вгору не тече. Або е, все ж таки тече сам тандемний насос як деталь.
Ага.
Е, Поки що зараз вимиємо, висушимо і невеличке коло, подивимося, що до чого. Просто я думав лізти під низ, а тепер я зрозумів, що я думав, тече звідси. Ти поняв?
Ага, з кришки.
Типа з кришки, да, з клапана. Я пройшовся по кришці сьогодні з ліхтариком, уже з дзеркальцем. Е, вона суха. Тобто вся локалізація наших проблем, скоріш за всього, навколо саме тандемного насосу.
Ну, то десь в тих, на тих болтах, бо казали, що в них слабке місце і полячка, якісь дві трубки, які перегнивають або дають тріщину, і воно звідти так само може бути.
Там
Ну, то так.
це не, це не про тандемний. Тут немає тих трубок, які можуть перегнити.
Ага.
Абсолютно.
Так.
Тобто, дивись, це в тебе подача палива, це вихід на вакуум, це гідравліка додатково, бачиш, апресований шланг.
Ага.
І все. Тобто, ті трубки, які в теорії можуть перегнити, у нас, в принципі, живі і цілі. Все навколо. Опять же, е, якщо ми сходу не знайдемо ворога, тоді ми апресуємо е, насос окремо як деталь, принаймні спробуємо. Там є, наприклад, тут вхід, так? Значить, на, на головку вже йде вихід. Ми зажимаємо вихід, сюди подаємо тиск і дивимося, куди видавлює що. Так само і з тандемним, тобто з вакуумною магістралі. На даному етапі миємо, чистимо, ми дивимося трошки пізніше. Невеличке коло для того, щоб зрозуміти, що саме, бо все по факту мокре. Це свічки накалу. Проблем зі свічками в тебе немає.
Серйозно?
Абсолютно.
А що тоді така заводка, чи то може і Т Н В Д?
Неісправності не знайдено. Повір, Volkswagen однозначно матюкнеться. Е, давай так, тест исполнительных механизмов. Е, п-п-п-п. Ага. Е.
Бо минулого тижня міняли е, блок А Б С з E S P і всі помилки поскидали.
Ну, дивись, кожен ранок в тебе активується блок керування свічками накалу. Він, е, по-перше, опрашує кожну з п'яти свічок. Типа, чи є в ній базовий спротив. І якщо його немає, він каже, я згоріла, ну, свічка згорівша, да? Е, заглядаємо в регістратор событий. Помилок немає. Тобто проблем зі свічками накалу в тебе нуль. Е, я ще знайду, де стоїть на цій машині блок е, свічок накалу. Е, там з цього блока виходить п'ять дротиків. Кожен йде до своєї свічки. От ми можемо роз'єднати цей роз'єм і кожну окремо прозвонити, тобто ще додатково впевнитись в тому, що
А, от, напевно, на попередньому пан Тарас її от продзвонював.
м- сама суть, вона сварилась.
Ну, воно би вже сварилося.
Е, просто це буде додатково. Ну, типа, задача перша – знайти адекватний насос, який не тече, да? А будеш у нас в гостях уже з розумінням того, що це там на півдня е, монтажів, демонтажів, то я знаю з цим питанням.
І що, друзі, нарешті перша серія технічна підійшла до завершення. Розумієте, бус куплений першого вересня, вересень, жовтень і зараз вже кінець листопада. І ось тільки зараз зроблені всі ремонти. Я от не знаю, як то автоблогери знімають автоконтент, тому що це багато і фінансів, і ресурсів. Ну, тема така. Т Н В Д все-таки мені приговорили. Я от все надіявся, надіявся, що там якусь резиночку поміняють, щось підмастять, щось якось там зроблять, і все воно заграє, і пройдусь легким шоком. На жаль, приговорили Т Н В Д, тому що тут не Т Н В Д, сюди заходить ще е, вакуум е, тормозний, ще гідравліка, тобто вакуум тормоза — це небезпечно. Купив підбург, він від тринадцяти до шістнадцяти тисяч, знайшов за майже за тринадцять тисяч і ще замінив п'ять свічок. Значить, що воно мені вийшло? Т Н В Д триста сімнадцять доларів дзинь і свічки шістдесят один долар дзинь. І загалом ремонт обійшовся Т Н В Д і свічки сто двадцять вісім доларів, тобто п'ять тисяч п'ять двісті п'ятдесят, ділю на сорок один. І вроді би так, коли воно на три місяці, і ти так потрошки витрачаєш кошти, якось воно в моменті так не відчувається. Ну, коли в тебе є вже листочок, і ти розумієш, старого течика привезти в почуття, скільки коштує, то сума чимала. Але максимально задоволений, що попав на сервіс от, е, в Бірках. Класні хлопці, розкажуть, покажуть і прям отримав задоволення від спілкування з ними. Номер залишаю, ось вам, хто хоче зробити собі скріншот, рекомендую. Фахівці свої справи, термін, замовили, все раз, раз, раз зробили. Дуже приємно з такими людьми мати справу. І тепер підбиваємо підсумок, і що ми маємо на виході. В машині, нагадаю, що було поміняно? Масло в коробці, масло в моторі, потім тормозна жидкість, потім що ще? Рульова так само. Ну, тобто всі рідини поміняні. Далі куплені нові колеса, тобто нові зимова резина. Зроблена повністю ходова, там сайлентблоки помінялися, подивилися ще до тормозної системи, там якісь дротики висіли, і замінився блок А Б С І С P, бо він світився. До речі, блок замінили, і коробка в мене копалася на скидання. Все, коробка ідеально працює, просто комфортно на автоматі їхати. В Volkswagen є отака проблема, якщо світиться І С P або А Б С, може коробка падати в аварійку і некоректно працювати. Так що зверніть увагу. Значить, А Б С плюс ходова триста п'ятдесят, триста п'ятдесят три долара, забалакуюся. Колеса двісті вісімдесят доларів.
Діагностика по Т Н В Д і в тому всьому дванадцять доларів п'ятсот гривень, Т Н В Д триста сімнадцять доларів, свічки шістдесят один долар. І вроді би, коли в доларах, воно ще навіть так і не звучить. Но загально на ремонт витрачено, вроді би все порахував, тисячу сімсот одинадцять доларів. Дзинь! І бус вже от просто технічно привели його до почуття. Замінили все, що потрібно. Вже вийшло нам дев'ять тисяч доларів. Ціни зараз кусаються, я сам трошки в шоці, але за рахунок того, що це ремонт тривав три місяці, якось це психологічно простіше витрачати ті кошти. Плюс готуюся до сезону, тому такі витрати. Я думаю, за дев'ять тисяч доларів в такому стані, тобто, щоб повністю машина перебрана, напевно, важко знайти. Думаю, можна, але то треба на чесне слово. Все-таки, як купляєш вживану машину, ти можеш купляти колеса і, і дивитися до тих всіх речей. дев'ять тисяч. Ну та блін, огірок, от я вам то розкажу. Дружина вже от за кадром сміється, поїхала на базар, кілограм огірків сто сімдесят гривень. Це просто космос, чотири огірка сто двадцять гривень. Ціни ростуть, але за авто треба доглядати. Отак потрошки в нього вклав кошти, і от стара мілфа вийшла вже в дев'ять тисяч доларів. Ще якісь будуть допрацювання, я думаю, там протягом там, ще півроку, ще до тисячі доларів вкладеться, але це вже там магнітола, більше комфорт, може якісь сидіння, щось такого плану. Друзі, напишіть е, в коментарях, чи адекватні ціни, чи десь обманули мене, десь не обманули, і як вам проект. Так що повертаюся потрошки до роботи. Хто писав мені в соцмережах, ви знаєте, ну, ви знаєте, поки рана ще жива, загоїться, і я вам все розповім. Але вам велика вдячність за вашу доброту, за вашу підтримку. Друзі, очікуємо нові серії, трошки по бусі, і я вже відправляюся на риболовлю. Бо давно не бувся, треба братися до, до роботи і насолоджуватися тим моментом. Бо хто його знає. Всім дякую, хто дивився, пишіть коментарі, як вам такий ролик. Всім па-па!
Ох, я вже чекала, поки ти.